Проходячи повз будівлю бібліотеки імені Короленка, перехожі з подивом зупиняються. Просто посеред вулиці стіл з книжками, і будь-хто може взяти собі вподобану літературу у подарунок. Це акція «Знайди нових друзів». Бібліотекарі роздаровують не фонди закладу, а власні книжки, щоб залучити нових читачів. Література тут на будь-який смак – від жіночих романів до класики наукової фантастики. Розібрали їх вмить.
Ну, я взяла журнал. Книги я беру в бібліотеці, а в основному, а журнал це як для себе. Мені подобається ходити в бібліотеку, тому що мені там спокійно, я можу там ну, сісти, подумати, написати, вибрати, почитати все, що мені заманеться. А, і тут є інтернет ще.
Я вибрала собі Шилову, а внучок мій дали, вибрав мамі Устинову книжечку. Шилову я люблю читати, Донцову читаю, ну, багато жіночі романи читаю. Я і купляю, і ходжу в бібліотеку.
Сьогодні в бібліотеці День відкритих дверей. Можна безплатно отримати читацький квиток, відвідати всі відділи, сходити на екскурсію до фондів, де зберігаються книжки, а також послухати тематичні лекції. Взагалі, асортимент послуг, які надає бібліотека, невпинно розширюється. І зараз це вже не просто місце, де можна взяти почитати книжку чи прийти попрацювати в читальному залі. Це сучасний інформаційний центр.
Мы сейчас как бы и стараемся не отстать от современной жизни, да, и соблюдаем свои традиции еще все-таки. И у нас и научные исследования проводятся, и можно, и Wi-Fi зона есть, бесплатный интернет, есть бесплатные юридические консультации. Можно пообщаться на английском языке и на французском во время клубов каждое воскресенье в три часа. Можно получить, называется, виртуальную довідку. То есть, не выходя из дома, можно пообщаться с библиотекарем онлайн, можно заказать книжку по телефону и можно узнать о наличии книжки в библиотеке.
сто тридцять п'ять років – поважна дата. За цей час бібліотека багато чого пережила, змінила багато приміщень, двічі майже заново довелося відновлювати знищені фонди. Але вона досі працює, має своїх постійних читачів, унікальні архівні видання та безліч корисних книжок, які не знайдеш зараз в інтернеті. А найголовніше – бібліотека потрібна людям.